Доброго дня, малята! Весна – це прекрасна пора року, коли навколо вся природа оживає і одягається в квітучі шати. Нам вже відомо, що другий місяць весни так і називається квітень. Від цього слова вже можна здогадатися, що в квітні всі дерева, кущі зацвіли в різноманітні кольори, а аромат від них неймовірний. Тож давайте разом з вами сьогодні зліпимо квітучу гілочку.
Приготуйте, будь ласка, дощечку для ліплення, пластилін, аркуш картону і стеку. Спочатку беремо коричневий пластилін для гілочки. Розрізаємо на шматочки і скачуємо джгутики різної довжини. Ось я скатала джгутики тоненькі різної довжини. Тепер будемо формувати гілочку. Гілочку формуйте за вашим бажанням. Зайве відрізаємо. Пальчиком натискаємо. У мене вийшла ось така гілочка. Тепер беремо жовтий пластилін, відрізаємо шматочки і скочуємо кульки маленькі-маленькі, це будуть серединки квіточки. Тепер ми серединки квітів переносимо на нашу роботу. Там, де ви хочете, щоб були квіточки. Ось так. Де у нас квіточка була? Ось тут квіточка. Ось тут квіточка. Тепер беремо рожевий пластилін, поділяємо на шматочки маленькі і теж будемо скачувати кульки. Це будуть пелюсточки квіточок. Ось я накатала скільки маленьких кульок, будемо робити квіточку. У кожної квіточки п'ять пелюсточок. Ліпіться, ключ морда.
Беремо кульку і придавлюємо її. Ось так. П'ять. От наша одна квіточка. Так, наступна. У нас. І так робимо за всіма квіточками. Тепер візьмемо зелений пластилін і зробимо маленькі листочки, тому що листячка ще у нас теж не виросла як слід. Робимо теж маленьку кульку і придавлюємо ось такі листочки. Ось така у нас вийшла квітуча гілочка. Чекаю на ваші роботи, любі малята. До побачення, до нових зустрічей!